Доброго ранку, вдалого дня! Бажаю, щоб ви посміхались щодня. Яскраве літечко прийшло, багато ягід принесло, барвистих квіточок і джмеликів, і бджілок, і метеликів. А метеликам весело, а метеликам смішно, бо метеликам квіточки щось наспівують ніжно, бо метеликам сонечко тендітні крильця лоскоче, а довірливі сонечки з ними гратися хочуть. Давайте ж сьогодні порадуємо наших рідних і друзів, подаруємо їм листівку, на якій пластиліном намалюємо веселого метелика. Підготуйте, будь ласка, круглу основу з картону для нашої листівки, а з пластиліну головку з усміхненим ротиком, оченята, вусика, черевце нашого метелика, дві коротші смужки для нижніх крилець та дві довші для верхніх, а також багато невеликих шматочків пластиліну для оздоблення листівки. Отож, починаємо.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі. І метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси.